Смертельна ін'єкція та перелом руки із летальним закінченням. Події, які сколихнули Вінничину. Розбиратись у цих непростих історіях вирушила наша знімальна група. Що вдалося викрити лікарським таємницям у Ладижинській міській лікарні? Чи дійсно медик із цього медзакладу взяв хабар і далі лікує людей? Лікар із таким же прізвищем фігурує у смерті 13-річного Владислава Малюського. Та чому медики, які не врятували Лесю Рвачову, замість відповісти за неправильне лікування, перебувають на курсах підвищення кваліфікації? Більш детально у програмі.
Сьогодні у програмі: замість госпіталізації укол чи через ін'єкцію фельдшера померла жінка.
Він набирає в шприц якісь ліки. Я запитую, що це.
Помер від зламаної руки. Медики не помітили гангрену у дитини.
Вони ручку розрізали, дуже була вонь.
Ладижин – місто обласного значення на Вінниччині, розташоване на березі Південного Бугу. Чимало ладижинців працюють на місцевій теплоелектростанції. 22 тисячі населення обслуговує Ладижинське міське територіальне медичне об'єднання, у якому діють 10 відділень, поліклініка та допоміжні служби.
Мить і серце молодої Лесі Рвачової зупинилося назавжди. Рідні й досі не можуть оговтатись від раптової втрати і впевнені, винні ладижинські медики. Що ж стало причиною раптової смерті молодої жінки та чи покарають винних? Дивіться далі.
Ісусе Христе, пошли моїй дитині вічну пам'ять і Царство Небесне, візьми її під свою опіку. Благаю тебе, захисти її від всього злого.
Молитва і свічка за упокій душі – чи не єдине, що може зробити Наталя Тарасенко для покійної доньки.
Дуже вона настільки була віруюча більше, ніж я. І вона мене привела свою смертю до Бога.
Щирі розмови із донькою тепер лише у спогадах Тетяни.
Як мені важко без тебе, донечко, де мені тебе шукати? Прости мене за все.
Жінка пригадує, Леся приїхала до них погостювати.
Для мене донька була всім в моєму житті. І батьком, і мамою, і подружкою, і дитиною. Вона настільки дбала за мене. Ми настільки була дружна сім'я, ми всім ділилися.
Той день не вирізнявся з-поміж інших, пригадує жінка. Донька поснідала, займалась домашніми справами. Їй був необхідний спокій, адже Леся мала проблеми із нервовою системою. Жінка приймала ліки.
Червоніли руки. Це саме, я кажу, Лесь, навірно, алергія на якісь уколи. Ану, читай бігом. Вона почитала, що таке може бути на кокарніт.
Кокарніт – вітаміни в ампулах. Застосовують при невритах, гострих попереково-крижових радикулітах, запаленнях тканин сухожилля та характерному болі у м'язах. Часто препарат призначають молодим жінкам, схильним до стресів, депресії.
Наталя Тарасенко відразу ж викликала швидку. Бригада складалась лише із водія і фельдшера Павла Маєвського.
Розкрив сумку, спитав, що у вас. Я сказала, ми лікуємося, у нас алергія на якийсь препарат, ми не знаємо. Не зміруючи тиску, не оглядаючи її, нічого. Він набирає в шприц якісь ліки. Я запитую, що це. Він мені сказав, преднізолон. Я дивлюся на доньку, кажу, Леся, вона каже, преднізолон колиться при алергії.
Преднізолон – розчин для ін'єкцій, показаний при гострих критичних станах, деформуючих артрозах, анафілактичному шоці. Серед побічних ефектів підвищення артеріального тиску, головний біль, запаморочення.
Бригада швидкої поїхала. Жінки почали готуватись до сну.
Я її ще обняла, поцілувала, запитала, Лесічка, тобі краще? Вона каже, да, краще. Коли я повертаюсь виключати світло на тумбочці, я почула крик «Мам, бо чи по!» Я розвернулась, вона вже була без дихання, тільки очі бігали.
Наталя Тарасенко знову викликала бригаду швидкої допомоги.
Я визвала швидку, приїхала швидка уже з лікарем Осадчуком. Вони стали їй робити штучне дихання, ну що там робити, як там видно було, що вона мертва.
Жінка не могла повірити у те, що трапилось буквально за одну мить.
Коли її стали виносити на носілках, повністю накрили пуховим одіялом. І я побачила тільки, що її ноги, її виносили вперед ногами. Я стала кричати, що куди собаки несете мені дитину вперед ногами. Вони розвернули і понесли, і спала рука на коридорі її вже з носілок.
Та лікарі швидкої все ж вирішили – Лесі потрібна термінова госпіталізація. Вже у лікарні жінці офіційно заявили – Леся померла.
Я побігла, це рядом швидка. Я прибігла на швидку і стала шукати фельдшера. Його не було, щоб узнати, що він їй вколов. Я стала кричати, де ампули, які ви їй кололи. Вони все приховали, все заховали. Я до сьогоднішнього дня ампул не бачила.
Ампули, які медик використав, ну, медпрепарати, які медик використав на місці виклику, він повинен залишити в хаті.
Ладижинські медики ж запевняють, Леся Рвачова не назвала усіх ліків, які приймала. Своєї вини не вбачають, а фельдшерська робота була проведена правильно.
После принятия некоторых там препаратов, какие именно она не сказала фельдшеру, но вот она сказала, что после принятия некоторых препаратов у нее стало плохо дышать как-то, ком в горле. И по этому диагнозу, который он поставил по ее клинике и по ее жалобам, вот такое вот было лечение. Оно адекватное.
Цю адекватність ставить під сумнів мама Лесі, адже висновок патологоанатома шокував жінку.
Після того, як був розтин, вони мені сказали, що в неї онкологія надпочечника, серцева недостаточність і легкі хворі. Коротше, в цілий букет.
Наталя Тарасенко впевнена, таких хвороб у її доньки не було. Тому одразу звернулась до правоохоронців, а усі медичні документи передала на експертизу у МОЗ.
Через пару неділь МОЗ дав нам відповідь на це саме. Незгода з ними, що вона не померла не від серцевої недостаточності, не від онкології. В кожної людини є свої хвороби, але вона померла як від пулі. Вона померла мгновенно.
Чому така різниця у висновках Міністерства охорони здоров'я та місцевої лікарні? Адміністрація закладу має одну чітку відповідь.
Это не моя компетенция, я не знаю, что у нее было. В выставке комиссии читайте, там все написано.
Тим часом Вінницький обласний департамент охорони здоров'я порекомендував догану лікарю Осадчому, який на перший виклик відправив лише фельдшера. Самому ж фельдшеру Павлу Маєвському, окрім догани, призначили курси підвищення кваліфікації. Чи повернеться він назад у склад медичної бригади, вирішуватиме керівництво лікарні. Наталя Тарасенко вважає таке покарання недостатнім, адже ці медики досі виконують свої обов'язки. Жінка шокована, адже тут кілька років тому врятували життя її Лесі та новонародженому внуку. А через 4 роки її донька раптово померла.
Загубили мені дитину, просто загубили отим колом. Вбили.
Оговтатись від втрати єдиної дитини Наталя Тарасенко не може й досі. Жінка бажає, аби Феміда покарала винних і унеможливила ними подальше лікування пацієнтів.
Лесечку мою. Ой, Леся. Ой, я ж кожен день без тебе. Я не встаю, лягаю, думаю про тебе досі.
Померти від зламаної руки. Вам це теж здається неможливим? У це не могла повірити і мати 13-річного Владислава. Проте її сина немає вже рік. Рідні й до сьогодні не можуть повірити в те, що сталося. А винні й досі не покарані, бо документи по цій справі переходять із рук в руки. Деталі у сюжеті.
Це літо для Лілі інше. Більше немає прогулянок із братом і на річку немає з ким піти.
Він її майже виростив постійно, він не відходив від неї.
Любила кататися на велику. Ми в місті гуляли коло двору.
Жизнерадісний був, дуже любив жити, він постійно з усмішкою на устах.
Бачити усмішку синочка мама Тетяна може тепер лише на фото. Травма руки Владислава обернулась для родини горем.
Я ще до стоянки тільки під'їхала і вже збиралася йти додому, як вже мама дзвонить, що вони вже на скорі. Секундне діло. Мала дуже у вікні кричала, мама, Владик зламав ручку.
Владислава відразу ж відвезли до Ладижинської міської лікарні. Проте
Сказали, у нас немає травматолога. Не знаємо причин, звісно, чого його тоді на той час не було.
рідні вирішили їхати у Тростянецьку лікарню, що в 23 кілометрах від Ладижина. Попри пізню годину травматолог там був. Лікар Степан Колодій підтвердив, у хлопчика зламана рука, потрібна операція. Мама одразу ж попередила, у її хлопчика проблеми із серцем, аритмія та часті перепади тиску.
В операційній залишили дитину там і зняли ту шину, склали ручку.
А на ранок хлопчика готували до виписки та перед тим порадили пройти ще кількох лікарів.
Кардіолог сказала, що на ваших 13 років дуже маленьке сердечко. Що якщо вам зробили наркоз, дивіться акуратно, і вам треба постійно лежати через кожних 2-3 місяці в лікарні.
Із такими вказівками Владислава виписали. Температуру порадили збивати негазованою водою і чаєм, пригадує мама. Проте температура не спадала. Владислава знову повезли у Тростянець.
Я не знаю, що це таке. Їдьте додому.
Таке почула Тетяна від Степана Колодія, лікаря-травматолога, і забрала сина додому. Та на наступний день Владу стало ще гірше. У Тростянці їх прийняв вже інший лікар.
І він подивився, цей другий лікар теж ці снімки і розрізав, наче трошечки він його якби гіпс трошечки полегшав. Вона на очах прямо стухла ручка.
Після цього маму із сином вкотре відправили додому.
Тоді наче впадати в обморок. Ми визвали моментально скору в Ладижині вже, да.
На виклик знову приїхав лише фельдшер та водій. Хлопчика привезли у лікарню.
І все, і до нас ніхто не дивився. Тоді визвали скоро, дівчата скорої визвали дитячого лікаря. Наша участкова не хотіла навіть йти, бо в неї 15 хвилин було до автобуса. Але все-таки вона підійшла, Каже, це не по моїй часті.
Розпитати дільничу Тамару Провоторову ми не змогли. Вона раптово пішла на лікарняний. Можливо, одна з причин хвороби – халатне ставлення до пацієнта, пригадує мама покійного хлопчика. Каже, Тамара Провоторова, не оглянувши дитину, залишила на ніч.
Завтра на 9 годин прийдеш до мене, дитина лежить в тяжкому состоянні. Завтра прийдеш до мене в 9 часов ранку, здасиш аналізи, і я тобі дам направлення на Вінницю.
Таке почула Тетяна на своє прохання терміново скерувати сина у Вінницю. Скерування таки виписали, але вже інший лікар. Владислава повезли в обласну дитячу лікарню.
Нам підключили капельницю, і він буквально полежав минут 20-30 від сили під капельницею. В нього дуже стала ще більше пухнути ручка і стала синіти. Вони сказали, що дитина дуже в тяжкому стані, йому треба робити операцію. Вони хотіли відрізати ручку, щоб тільки дитина, щоб було все добре, вони ручку розрізали, дуже була вонь.
У хлопчика виявили газову гангрену. Бактерія цієї інфекції розвивається дуже швидко, особливо там, де немає доступу до кисню.
В організм вона зазвичай потрапляє через якісь місця, дефекти шкірного покриву, є в землі і інших таких середовищах, де є поганий доступ кисню, і відповідно при потраплянні має сприятливі умови і може розвиватися.
Інфекція настільки швидко поширюється, що пацієнт може загинути за лічені години. А оперативне втручання включає роботу великої команди лікарів. Така команда оперувала і Владислава.
Лікарі мене покликали до себе в кабінет і сказали, що дуже дитина, не знаємо, чи буде. У нього слабеньке серце. Від реанімації вже не відходило. Через пару хвилин вони вийшли, сказали, що мого хлопчика більше немає. Казали, треба було, щоб перший день везти його на Вінницю, щоб дитина була б жива.
Мати досі не може зрозуміти, як від зламаної руки можна було померти, як медики двох лікарень не побачили ускладнень.
У Тростянці був батько, у нас був син. На то время я не знаю, що там случилося, але його навіть в Ладижині не було.
Тетяна одразу ж написала заяву у поліцію. Проте за рік часу справа не набула обертів.
Вони передали слідство на Ладижин. Я пішла до нас в прокуратуру в Ладижині. Вони кажуть, що в нас цієї справи немає, вона в Тростянці.
Про таку міграцію документів жінку навіть ніхто не попередив. Жодного разу їх не викликали для дачі свідчень, як і медиків Ладижина та Тростянця.
Ми надіслали запити і у поліцію, і у прокуратуру Вінниччини. Проте усюди отримали одну і ту ж відповідь. Заяви від Тетяни Малюської не надходило.
Дану заяву або не зареєстрували, або зареєстрували не там, де мали зареєструвати. Відповідно, заява пішла не в тому керунку, справа не почалася, провадження не відкрилось.
У цьому випадку юрист радить написати заяву повторно. Тому команда лікарських таємниць передає відзнятий матеріал у Нацполіцію Вінниччини з вимогою, аби розслідування смерті Владислава Малюського таки знову розпочали. Та повторно звертаємось у прокуратуру, аби ті з'ясували, куди ж поділась скарга Тетяни Малюської, мами Владислава, та кому було вигідно, щоб ці документи зникли.
Дивіться далі. Сховати лікаря. Чому травматолог уникає зустрічі із журналістами?
Я дуже сумніваюся, що він захоче з вами спілкуватися, повірте мені.
Запобігти смерті. Що не зробили ладижинські медики, аби врятувати Лесю Рвачову?
Я не хочу це коментувати.
Що ж спричинило раптовий серцевий шок Лесі Рвачової? Чи повернувся фельдшер до бригади швидкої медичної допомоги? Та хто ж відповідатиме за смерть 13-річного Владислава? Шукати відповіді на ці питання йдемо до керівництва Ладижинської лікарні. Зустрітись з адміністрацією лікарні Ладижина було вкрай непросто. Нас запевняли, у день приїзду ні головного лікаря, ні заступника не буде. Чи то дзвінки із численними проханнями зустрітись з адміністрацією лікарні, чи то дзвінок у МОЗ. Проте на порозі медзакладу нас зустрів заступник головного лікаря Денис Матяш. Йдемо у приймальню швидкої допомоги. Нагадаємо, саме лікарів цього відділення у смерті Лесі Тарасенко звинувачує мати. Втім, заступник головного лікаря спішить попередити фельдшера і лікаря, які були на виклику, зараз немає. У вас обідня перерва?
Ні, це у нас її такої нема. Люди пройшли, ми бистренько перекусили і бігом опять робимо. Це у нас така обідня перерва. У нас як такої нема обідньої.
Зрозуміло. Медперсонал на швидкоруч наводить марафет у кабінеті. Раніше наша журналістка помітила, як швидкою привезли продукти.
Ви їздили не на виклик?
На виклик.
А я бачила з вікна, що ви приносили продукти. Ви їздите швидкою допомогою.
Ні, це ми з виклика їхали.
А де ви були на виклику?
Погано стало продавцові магазину.
А де саме, в якому магазині кому стало погано?
На чому ви мене хочете зловити?
Не хочу запитати, я просто бачила через вікно, що ви службовим автомобілем.
Ну, та й що, ми їсти маємо право.
Заступник головного лікаря воліє втекти від незручних питань подалі, а саме на глянц відремонтоване дитяче відділення. Саме тут лежав 13-річний Владислав, який помер від газової гангрени. Відділення теж новеньке. Заступник головного лікаря хвалиться ладижинським ноу-хау.
Взагалі, дитяче відділення, от, воно по палатах, а у нас зроблені полубокси. Тому зараз ми пройдемо, от, туди нічого не потрапить, ми в палати не будемо заходити, є, ну, як полубокс, ізоляція.
Та от як таке нововведення сприймають батьки, невідомо. Ні до кого з пацієнтів нас лікарі не пустили. Не мають бажання?
Ні, нема бажання.
То, можливо, ще когось
Я дивлюся далі.
Може, в травматології з нами поспілкуються, зокрема і лікар Валерій Колодій. Саме його не було на робочому місці, коли привезли Владислава із переломом руки. Та ще не дійшовши до кабінету, бачимо маленьку пацієнтку цього ж лікаря. Дівчинку чомусь скеровують на Вінницю. Як лікарі аргументують це рішення?
Ну, як вам сказати, як аргументують? Не знаю, як вам об'яснити. Направляють в Вінницю, щоб не знаю, як ще для надійності чи як.
Тут же Денис Матяш береться відстоювати таке рішення свого підопічного.
Немає у нас вузького спеціаліста по спеціальності дитяча травматологія. Всі переломи трубчатих кісток у дітей повинні консультуватися у Вінниці.
Як таке рішення пояснить сам травматолог, схоже, нам так і не дізнатись. У відділення, в якому працює цей лікар, нам не потрапити.
Це режимні відділення, там прооперовані хворі.
А ви можете до нього подзвонити, щоб ми ще декілька питань йому задали?
Я дуже сумніваюся, що він захоче з вами спілкуватися, повірте мені. Валерій Степанович, з вами хочуть телевізійники поспілкуватися. Ви хочете з ними спілкуватися? Вас уже немає? Ну, я їм так і кажу. Просто от піймали ще вашого пацієнта одного.
А може, і не у пацієнтці справа. Рік тому ладижинський сайт опублікував інформацію, що травматолога з цієї лікарні зловили на отриманні хабаря. Спростувати чи підтвердити цю інформацію ми поки так і не можемо, бо лікар зустрічі уникає. Проте додамо, що у Ладижинській лікарні лише один травматолог, і це Валерій Колодій. Уже на виході з лікарні нам поскаржився хворий на неналежне діловодство.
Карточку потеряли в реєстратурі, що я от можу сказати. Ну, це ще не закрите питання.
Поспілкувавшись із пацієнтами вашої лікарні, ми дізналися, що часто губляться медичні карточки.
Може, десь колись, якщо забирали десь кудись в кабінети, стоять же ж на обліку люди. Губиться вони не можуть, якби губитися.
Чимало питань назбиралось у нас під час огляду, тому вирушаємо на інтерв'ю до кабінету Дениса Матяша. Як пояснить тимчасовий очільник лікарні інформацію про хабар, на якому зловили медика із його лікарні?
Я про цю ситуацію нічого не можу сказати.
Тобто жодного вашого травматолога на хабарі не затримали?
Я не знаю, може, затримували. До мене такої інформації не надходило. Я його за руку не ловив. Таких звернень до мене не було. І про це я не знаю.
Не чув, значить не було. Якось так виходить. Дивно, бо Ладижин містечко невелике, і така новина точно не мала б залишитись поза увагою лікаря. Може, більше розкаже лікар про Лесю Рвачову, від чого ж раптово померла жінка.
Це прикрий збіг обставин. Приїхали, констатували клінічну смерть і почали не клінічну, клінічну смерть і почали серцево-легеневу реанімацію.
Причина?
Причину ми написали гостра серцева недостатність.
То написали, чи таки померла?
Я не хочу це коментувати.
А чому лише за першим виїздом їхав лише фельдшер?
Це робиться в залежності від важкості стану самого пацієнта, що вирішує диспетчер при отриманні виклику на телефон.
Можливо, якби на виклик відразу приїхав лікар, жінка б залишилась жива.
Були певні огріхи в самій організації виїзду. От, в оформленні, допустимо, документації, можна сказати так.
А що в документах було неправильно?
Ні, в документах, ну, медична карта, там, я не хочу це коментувати. Ну, розумієте, якби все було зроблено вірно, то так, ви б до нас не приїжджали, і таких би випадків у нас не було.
Яка доля зараз цього фельдшера?
Зараз він закінчив курси переатестації і повернувся на роботу в швидку допомогу.
Спростовує медик і ці слова мами Лесі.
Після того, як був розтин, вони мені сказали, що в неї онкологія надпочечника, серцева недостаточність і легкі хворі. Коротше, в цілий букет.
Є таке поняття, як гостра коронарна смерть, як гостра серцева недостатність. Все може бути. Я службове розслідування не проводив, тому от, чому вирішили, що серцева недостатність на нашому етапі, я вам сказати не можу.
Досудове розслідування смерті Лесі Рвачової досі триває. Можливо, висновки правоохоронців скажуть більше. У свою чергу лікарські таємниці пильно стежитимуть за ходом цієї справи. Невичерпно відповів медик і про перебування у Ладижинській лікарні Владислава Малюського. Де був травматолог Колодій, коли хлопчика привезли у лікарню?
Травматолог був у відпустці, і він був направлений на лікування до травматолога, до спеціаліста в Тростянецьку районну лікарню.
Та що робити з дитиною, там лікарі не знали, бо хлопчика із високою температурою привезли швидкою до Ладижинської лікарні. Вияснили, чому у хлопчика температура і чому він зімлів?
Значить, Як я знаю, Тамара Семенівна подивилася і ніякої патології чи даних за ГОРЗ, що могло спровокувати підвищення температури, вона не знайшла.
Але хлопчик помер. Невже лікарка не бачила набряку руки?
Судячи по свідченнях лікаря-педіатра, лікаря швидкої допомоги, лікаря-хірурга, ознак того, що рука була спухша, що пальці були набрякші, признаки от якогось ускладнення з боку гіпсу не було.
Втім, заступник головного лікаря додає, після перелому хлопчику таки мали виписати знеболюючі.
Якщо не було призначено знеболювальних, от, і був больовий синдром, я вважаю, що це непрофесійно. Я не хочу, скажімо так, робити оцінку роботи свого колеги, який не є моїм підлеглим.
Чи є вина лікаря, довести має слідство. Та от ні у поліції, ні у департаменті кажуть, що скарги на недобросовісну роботу лікарів від мами Владислава Тетяни не отримували.
З 2010 року жодних заяв не було. Ні з Ладижина, ні звідки. Там, де корінь Малюс, жодної заяви з жодного прізвища не було.
Тим часом Денис Матяш стверджує, у департамент по цій справі їздили ладижинські медики.
У нас і проводилась оцінка якості цієї медичної допомоги, плюс вони вимагали з нас, що ми їм і надали копії оцих всіх документів. Наскільки я знаю, в департаменті була проведена клініко-експертна комісія. Я не знаю, що говорить департамент по цьому приводу. От, ну, я знаю точно, що лікарів відряджали на клініко-експертну комісію з цього приводу.
Чому заява Тетяни Малюської наче канула в лету? Її нема ні у прокуратурі, ні у поліції, ні у департаменті охорони здоров'я. І такий хаос у документації є як і в поліції, так і у Ладижинській лікарні. Немає справи, немає клопоту. Найгірше, що це покривають ті, кому ми довіряємо свою безпеку та здоров'я. У Ладижинській лікарні нам брехали і оком не кліпнувши, що не загубили медичну картку хворого. Нас не впустили в травматологічне відділення та намагались показати лише відремонтовані за спонсорські кошти приміщення. Та за оманливим лиском правди не сховати. Лікарські таємниці звернулися у Генеральну прокуратуру, аби розставити усі крапки над «і». Пишіть нам у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію, бо ваше мовчання на руку недобросовісним лікарям.